Вітаю! З вами Олександра на каналі Відень13. Новий тиск на Київ. Трамп і Путін хочуть більшого. Уряд США, очевидно, хоче отримати ще більше від сировинної угоди з Україною. Кажуть, що Дональд Трамп за лаштунками намагається отримати доступ до всіх ресурсів країни. Володимир Путін тим часом має зовсім інші ідеї і погрожує державним переворотом. За словами кількох людей, знайомих з поточними переговорами США, очевидно, запропонували Україні більш всеосяжну угоду про видобуток корисних копалин. Це також впливає з резюме відповідного проекту пропозицій, доступного агентству Reuters. За словами інсайдерів, США переглянули свою початкову пропозицію. Вона не дає Україні жодних майбутніх гарантій безпеки, але вимагає від неї сплачувати всі доходи від використання природних ресурсів, якими керують державні та приватні компанії на українській території, до спільного інвестиційного фонду. За словами одного з інсайдерів, з боку США переговори вів міністр фінансів Скотт Бессент. Речник Ради національної безпеки Джеймс Х'юїт відмовився підтвердити умови останньої пропозиції, але сказав, що угода зміцнить відносини між США та Україною. Міністерство закордонних справ України не відразу відповіло на прохання про коментар, однак деякі українські чиновники висловили занепокоєння з приводу угоди. У Києві використовують такі слова, як пограбування. Угода загрожує національному суверенітету та економічній незалежності. Путін хоче замінити владу в Києві. Новий тиск на Україну також чиниться з боку Москви. Президент Росії Володимир Путін запропонував передати Україну, на яку він напав, під управління Організації Об'єднаних Націй для організації виборів. Така практика існує і, в принципі, можливість тимчасової адміністрації ООН, звичайно, може обговорюватися і з США, і з європейськими державами, і, звичайно, з нашими партнерами і друзями, сказав Путін під час дискусії з моряками з атомного підводного човна. Метою є проведення демократичних виборів, в результаті яких до влади прийде життєздатний уряд, здатний укласти мирну угоду. Потім ми почнемо з цим урядом переговори про мирний договір, підпишемо легітимні документи, які будуть визнані в усьому світі, які будуть безпечними і стабільними, сказав Путін. У відповідь на заяви Путіна в Білому домі США заявили, що управління України визначається Конституцією і населенням країни. Зеленський не диктатор. Вимога іноземного управління для України використовує два шаблони аргументації Кремля. Москва стверджує, що Україна є невдалою державою і в якій владу захопили націонал-соціалістичне угрупування. Другий аргумент полягає в тому, що український президент Володимир Зеленський більше не має мандата після того, як термін його повноважень закінчився минулого року.
Однак, за словами українських юристів, продовження його повноважень підпадає під дію воєнного стану. Крім того, він все ще визнається міжнародним співтовариством як президент, також тому, що нові вибори в країні неможливі через окупацію значних територій Росією. Кремль погрожує державним переворотом. Путін ще раз підкреслив, що Росія виступає за мирне врегулювання, але не за наш рахунок. Він готовий до переговорів, у тому числі і з європейцями, однак Росія не дозволить себе обдурити. У військовому плані кремлівський лідер знову був упевнений у перемозі. Російські збройні сили вже захопили 99% Луганської області та понад 70% Донецької, Херсонської та Запорізької областей, які також були анексовані Москвою. Українські війська були на межі повної поразки. Путін заявив: є підстави вважати, що ми зробимо їм переворот. З вами була Олександра на каналі Відень13. Підписуйтеся на канал, щоб бути в курсі усіх подій.